Ми зайшли на верхній поверх. Тут чистити, не перечистити. Проходимо квартири. Ой, Боже. Тут мінвата сипеться на голову, це жопа. Капюшон одягай, бо ми потім не почистимо своїм волоси. Нагадаю, оце буде прибиратись. Оце все. Оце. І буде так один простір, і тут будуть оці великі вікна. А, в очі Віка, як понасипається нам зараз. Може, ми отсюда чухнем? Вікторія, давай ми, ну і нафіг. Вибачайте, власники, але мінвата — це не шутка. Оце також буде прибиратись, окрім частини пілону. <coughs> Ой. Оце наше зовнішнє оздоблення, його ширина п'ятнадцять сантиметрів. <coughs> Мать, знаю, щось мені. <gasps> Ой, Віка мене. Щас будем.
Что, уже одиннадцать?
Та давно ж. <laughs>
Ну, набирай ще.
Да щас уже досниму. Ой, красота. Отак буде виглядати в кінці. В кінечному. Отаке буде. Вікно велике отаке буде.
Висока.
Гарно так. Да? Скажи.
Угу.
І тут. Єдине, що, звісно, це не на е, госпіталь від, де там або на озеро.
Ну, тут тоже песок лезла, с этого отбирала.
Да. Ой-ой. Ось тут теж добре видно. Тут гарний буде пейзаж. <coughs> Десь тут прохід у людини на другий поверх. Не знаю де. Мабуть, тут. <coughs> Краса. Краса. Це прибереться. Але ж це лише те. Зовні. Це кухня. Туалет. Ще не обкладені навіть ці. Скажи, я скажу. Вент, вентканали цеглою не обкладені. О, тут уже, бачу, зруйновано. Уже почали розбір. Чудово, ну.